Тут питання більше, знаєте, зацікавленості і мотивації, щоб вона у нас, наприклад, Саня Дашко, віце-чемпіон дворазовий, то, може, ви чули про нього, що на Еверест піднімався там на перший табір і Босфор в цьому році перепливав. Просто його історія, він каже, що я постійно себе знаходив якісь відмазки, щоб не піти на перше тренування. Я, каже, там, я не пам'ятаю, може, в строках, там, три місяці чи півроку, але він знаходив собі якісь виправдовування, чого він, чого він не пішов.
Дуже на мене схоже. <laughs>
А у нього висока ампутація, там, ну, дуже тяжко пересуватись і таке інше. І все, і потім його зали, ну, просто не витягнути. І він уже зараз і амбасадор там і боксом, що бачу, і плаває, і на гори лізе. І це питання мотивації якось, ну, саме для себе, чи необхідно. Тому що у мене є друг в Дніпрі, який отримав таке ж поранення, і я не можу його витягнути на тренування. То я йому кажу, то приїжджай. Ну, це через вісь, через все місто необхідно їхати. Я ну, кажу, ну то що? Ну, тебе ж машина є, ну то де доїдь там. Трошки потренуєшся, якщо ти вливаєшся в колектив, і колектив ще нормальний, то, то, то це працює. Прийти перший раз – це проблема. І затягнути хлопців на тренування – це велика проблема.